F1 наступальної дії граната, тобто також діляться на уламки. Дуже часто її, як то кажуть, через старість вона може розділитися на двоє. Уламки будуть набагато більше, а чим більше уламок, тим далі летить. Ну, це елементарна фізика. І РД-5, тобто наступальної дії так само. Більше заглушують, більше відволікають і на відстані не нанесуть такої шкоди.
Фахівець саперної справи демонструє різновиди мін та гранат та пояснює, де і як вони можуть встановлюватись і яку загрозу несуть. Навчають краснопільців в укритті військовослужбовці 13-ї окремої єгерської бригади. Нині один із підрозділів цієї бригади обороняє кордони Сумщини.
Ми проводимо свою роботу по захисту нашої країни. От. Отже, вона заключається, на жаль, в мінуванні місцевості, от, для того, щоб ворог не міг проникнути, йому це було нелегко. Там, де є мінування, там є загроза для місцевого населення. Місцеве населення повинно бути не тільки попереджено про такі речі, але і проінформовано максимально про те, як робити так, щоб не стати жертвою міроприємств, які взагалі для захисту цієї громади.
Жителів, безпосередньо для працівників закладів.
За словами секретарки селищної ради Ірини Юхти, від початку повномасштабної війни у громаді внаслідок вибухів травмувалися два працівники сільгосппідприємства. В серпні ж минулого року загинув місцевий фермер Іван Дейнека, який перевозив врожай на вантажівці. Коли з'їхав на узбіччя, розминаючись з зустрічним авто, стався вибух.
Багато земель у нас сільськогосподарського призначення поміновані, тому для наших жителів, безпосередньо для працівників закладів критичної інфраструктури, це і для працівників РЕМу, і для працівників газового господарства, і для водопостачального нашого підприємства це дуже важливо. Всі підрозділи Збройних сил України, які сьогодні працюють у нас на території, вони також проводять для наших працівників навчання стосовно мінно-вибухової безпеки, а також стосовно надання першої медичної допомоги у разі ушкодження.
Окрім мінування кордону українськими бійцями, російські військові постійно обстрілюють прикордоння Сумщини. Деякі зі снарядів не розриваються, говорять військовослужбовці. Як діяти, коли виявили вибухівку або де не можна перебувати цивільним на кордоні, усе це можна почути на зустрічі.
На висоту від 60 до 90 см вилітає 2400 вражаючих елементів, які вражають в радіусі 30 метрів всю живу силу.
Міни, ліпістки, от, розтяжки – це то, що може дійсно нанести шкоду любій людині, любій тварині. От.
Тому дуже важливо не випасати худобу там, де працюють військові українські, дати їм можливість зробити свою роботу для того, щоб ДРГ попадало в наші ловушки.
Пан Тарас говорить, вдруге відвідує подібні заняття.
Справах дітей безпосередньо тут участвують. Навчання корисні, вони потрібні, так як ми проживаємо в цій місцевості. І, на жаль, як би сказати, знаючи, не знаючи, стикаємося з цією проблемою. З початком навчального року я вважаю, що ці навчання треба проводити для дитячого населення, яке на сьогоднішній момент залишається на території громади, так як це найбільш вразлива така група населення нашої території, які нам пояснюють всю небезпеку.
Та ми вже багато чого знаємо, але все рівно, наприклад, як для мене це усе новітнє було. Ми, як люди, ну як громадяни не військові, а цивільні, ми, як це цікаво було і сподобалося, аби таких більших тренінгів проводили. З медицини б цікаво було б теж послухати допомогу друг другу, ну якби особисто б теж, бо сьогодні така справа, ну живемо ми в такій країні.
Такі навчальні тренінги, говорить Олексій, планують на ввірені їм для захисту
Накладання турнікета в разі там аварії.
МОН
території проводити постійно.
і той самий ТЕС.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.